Доброго дня! Поговоримо про SMART відношення до життя, на прикладі театру. Ви живете своє насичене життя, доходите до якогось періоду і потім розумієте, що можливо, щось треба було зробити не так. А час вже незворотній. Тому, наприклад, я вам би рекомендував застосовувати таке використання п'єси або вистави для того, щоб прожити насичене життя протягом 90 або там 120 хвилин. Спробуйте. Я вам відповів дуже просто. Перша історія – це коли маленька дитина приходить до театру ляльок, театру юного глядача, і на прикладах півників або котиків дізнається, що таке добре, що таке зле. Наступна історія – це коли романтичні пари можуть з вистави чи з п'єси підгледіти якісь цікаві слова або дії і застосувати їх у власному житті. Якщо ви відкриєте п'єсу «Коріолан» Шекспіра, то зможете дослідити історію, як професійний войовничий став дуже некомпетентним політиком. Це один з маленьких прикладів, таких в історії театру дуже багато. Спробуйте дослідити цю історію і поставити себе на місце персонажу. Можливо, це допоможе вам зробити розумний вибір, і ваше життя наповниться SMART.